Андрей, Андрей, пожалуйста, сделай мне по-нормальному телефон. <laughs>
Андрій, скажи щось.
Я сам по себе уже чувствую, что я уже отстал, да, немножко вот отстал, да. Идут новые технологии, и особенно вот пенсионерам, да, для того, чтобы общаться, ну, они необходимы. Ну,
Для жизни, когда живой человек и общительный. Хочется ж, конечно, с друзьями, с родными. Вот. Кто позвонит, хочется ответить.
если у меня сейчас, допустим, одна сестра в Польше, одна сестра сейчас вот там в Турции, да, и это дает мне возможность уже не просто там позвонить там по телефону, отправить какую-то там смс-ку, а в общем-то пообщаться, да, и на видео, на живую. Здравствуйте, Виктор Евгеньевич.
Найбільш цікаво це месенджери. Також дуже користується попитом тема банкінг, оці застосунки, так як зараз, аби там оплатити комунальні послуги, аби, можливо, там скористатися, отримати пенсію через банк. Люди дуже бояться щось нажати, щось відправити, не тому відправити. Вони дуже бояться, що якщо вони відправляють комусь одному в телеграмі, для прикладу, дочці, вони бояться, що це побачить не тільки дочка, а це побачить весь інтернет. Коли вони щось понажимали, побачили, що після того, якщо вони щось не так нажали, нічого не стається, то смартфон не вимикається, не ламається і продовжує функціонувати, то вони вже видихають і краще сприймають інформацію.
У меня кнопочный телефон, смартфон был, ну, он в свое время там он у меня разбился, то есть он так поломался, поэтому есть у меня пока кнопочный телефон. И тут
Когда стреляли первые секунды войны, у меня телефон разбило. И этим телефоном выбило даже половина зубов.
Очень важно, если вы
Очень тяжело мне, честно, потому что я же уж раненая была в голове и кругом там. Мне тяжело, но я стараюсь.
Із весни минулого року побачили, що ця активність дуже ефективна, вона дуже користується попитом серед нашого населення, особливо на деокупованих територіях Харківської області, де багато з мешканців, на жаль, втратили свої смартфони або пошкодили, або вони були відібрані, на жаль. Після завершення нашого триденного навчання вже учасники, які прийшли обов'язково всі 3 дні, вони на третій день отримують ці смартфони у власність. Тобто показуємо на тому смартфоні, який залишається вже в клієнта, щоб йому було так легше. І звертаються до нас як працівники терцентрів місцевих, як і хаби. І, відповідно, ми тоді вже домовляємось, збираємо групки, групи невеликі, до 10 людей, так як питань багато, інформація важка, нова, кожному треба приділити час. У нас вже, напевне, на зараз графік розписаний до квітня включно. Тобто в нас вже є набрані групи, які чекають свого часу.
Телефонами зараз. Важко вам?
Важко.
Чого це вам важко? Усім не важко, вам важко.
Да. Ну нічого, освоїмось.